Американський математик і інформатик Марвін Мінські був одним із перших учених, які намагалися зрозуміти, як машини могли бачити світ. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він побудував одну з перших нейронних мереж – машину Снарк, яка імітувала роботу нейронів. Мінський цікавився, як машини могли б розпізнавати форми, літери або об'єкти на зображеннях. Разом із іншим математиком Сеймуром Папертом він аналізував для цього перцептрони – ранні нейронні мережі, розроблені Френком Розенблаттом. Мінський разом із Папертом показали, що перцептрони дуже обмежені у своїх можливостях. Вони написали книгу на цю тему, яка стала причиною сповільнення роботи над комп'ютерним зором і нейронними мережами на кілька років. Так, Марвін Мінський майже знищив усю ідею нейронних мереж. На щастя, математики й інформатики наполегливо працювали над обходом описаних ним обмежень, і їм це врешті-решт вдалося. І саме тому сьогодні у нас є чат джі пі ті.